Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 9 та 10 жовтня 2024 року було опубліковано ряд нових соціологічних опитувань щодо рейтингових позицій кандидатів до Сенату від таких штатів, як Мічиган, Флорида, Техас, Огайо та Монтана. Я хочу зазначити, що окрім президентської частини виборів, ми також відслідковуємо частину виборів до Конгресу Сполучених Штатів Америки для того, щоб розуміти, яка партія буде мати більшість в Палаті представників Конгресу США і, власне, у Сенаті. У цьому відео ми будемо говорити про рейтингові позиції кандидатів до Сенату від тих штатів, які ми зазначили вище. Отже, ми розпочинаємо з опитування університету Квінніпіак від 9 жовтня щодо позицій кандидатів до Сенату від штату Мічиган. За результатами дослідження, Еліса Слоткін, демократка, і Майк Роджерс, республіканець, мають рівні результати по 48%, і для демократів це мінус, тому що Еліса Слоткін, вона протягом всієї виборчої кампанії випереджала Роджерса, а тут ми спостерігаємо, що Роджерс так не просто намагається скоротити розрив з Елісою Слоткін, а в межах цього дослідження демонструє ті ж показники, що й Слоткін. Нагадую, що демократам потрібно захистити набагато більше місць під час цих виборів, ніж республіканцям. Демократам там 23 місця потрібно зберегти, а республіканцям всього лиш навсього 11. Тому у республіканців є більший формат щодо розширення кількості сенаторів, так, у Верхній палаті Конгресу. Це опитування проводилось у період з 3 по 9 жовтня. Було опитано 1007 вірогідних виборців, похибка склала 3,1%. Далі, опитування Маріст від 10 жовтня щодо позицій кандидатів до Сенату від штатів Флорида, Техас та Огайо. Власне, якщо говорити про штат Техас, то Тед Круз, республіканець, має підтримку 51%. Колін Оллред, демократ, 46% підтримки, розрив тут складає 5%. Далі, штат Флорида, Рік Скотт, республіканець, 50% підтримки. Дебі Мукарзель Пауелл, демократка, 48% підтримки, розрив 2%. І, в принципі, за цим дослідженням Демократка може поборотися за місце в Сенаті, хоча буде дуже і дуже важко, враховуючи, що Флорида є традиційно червоним штатом. І штат Огайо, Шервуд Браун, демократ, має 50%, Берні Морено, республіканець, має 48% підтримки, розрив 2%, і, власне, Берні Морено також може вступити у боротьбу з Брауном за отримання місця до Сенату. Опитування проводилось у період з 3 по 7 жовтня. Опитано в Техасі 1186 вірогідних виборців, похибка склала 3,6%. У Флориді 1257 виборців, похибка теж 3,6%. І в Огайо 1327 виборців, похибка склала 3,2%. Власне, останнє опитування The New York Times Siena College від 10 жовтня щодо позицій кандидатів до Сенату від штату Монтана, теж важливий штат в першу чергу для демократів. За результатами цього дослідження у Тіма Шіхі, республіканця, підтримка 52%, у Джона Тестера, демократа, лише 44%, і тут достатньо великий розрив, він складає 8%. Власне, це корелюється з попередніми соціологічними опитуваннями і зведеними опитуваннями в The Hill, де, власне, Шіхі має перевагу над Тестером. Це опитування проводилось у період з 5 по 8 жовтня. Опитано 656 вірогідних виборців, похибка склала 4,3%. Отже, якщо проаналізувати всі ці дослідження, то ми можемо констатувати, що як мінімум в Мічигані, в штаті Огайо ми спостерігаємо плюс-мінус рівну боротьбу серед демократів та республіканців, що в принципі є плюсом для республіканців. А якщо говорити про Монтану, тут розрив дуже великий, а в Флориді тут демократи мають гіпотетичні шанси якось цей штат перевернути на свою користь. З приводу Техасу тут розрив 5%, і демократам потрібно докласти якихось неймовірних зусиль, щоб цей штат також пішов на користь їхньої партії в Сенаті Сполучених Штатів Америки. В будь-якому випадку ми продовжуватимемо Переглядати ці соціологічні опитування, так, для того, щоб розуміти динаміку цих показників. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!